Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. 12 травня відбулася сесія Подільської міської ради, на якій я був присутній, але одне питання мене дуже сильно обурило.
Прошу розглянути проект рішення про внесення змін до положення комунальної організації «Міськсвітло». Значить, що вноситься основне в це положення, це те, що міняється адреса цієї комунальної організації. Вона раніше була на вулиці Ломоносова, а на сьогоднішній день Платона Академіка. В зв'язку з перейменуванням наших вулиць. Тому вноситься в положення такі зміни. На комісіях зауважень не було.
Тобто наразі у місті відбувається перейменування вулиць. Мовиться про вулицю Ломоносова, яку перейменовують на вулицю Академіка Патона. І на комісії з боку депутатів навіть зауважень не було з цього приводу, що у місті багато загиблих хлопців, наших героїв, і треба увічнити їхнє прізвища. Та це я запитав у ТВО мера міста Богдана Албанського. Але відповідь його мене просто вразила.
Чому вулиці міста не перейменовуються прізвищами загиблих подільчан?
Так, я на сесії чув, що там перейменовують вулицю Ломоносова там на якогось там академіка.
Воно вже перейменовано рішенням
Да Бог з ним перейменовано. Коли? В цьому році перейменовано чи в минулому році?
В.
В цьому році, да.
В цьому році. А у нас же рік триває війна. У нас є загиблі хлопці, герої. Чому не перейменовують вулиці на їхнє прізвище?
Що ви його питаєте?
Не зрозуміло, я зараз бачу, я зараз запитую.
Ну, я ж спитаю, ми запитаємося, чому це не тому, що не було звернень таких, щоб люди хотіли, щоб їх перейменували ці вулиці.
Йо-моє, ну що це таке? Ну? Ми бачимо гучні публікації місцевої влади, а також під час поховання загиблого героя вони завжди вигукують: герої не вмирають, ми завжди про них пам'ятатимемо, але по факту вони не називають вулиці прізвищами загиблих героїв.
Давайте по цьому питанню ми вам дамо відповідь.
Ну, у нас багато хлопців.
Я розумію, Юрій Анатолійович, наше буде.
Я просто, знаєте, я вибачаю, ви кажете, розумію, там герої, там не вмирають, такі гучні слова, а коли стосується дійсно увічнити їхні прізвища на нашими вулицями, чомусь це питання не стоїть про це взагалі.
У нас ще хватає, да. Да.
Якихось там академіка Корольова, цих академіків ми в школі вивчаємо, ми про них пам'ятаємо ще в школі. А ці хлопці, які загинули, та щоб шанувати та пам'ятати про них завжди.
Ми вам дамо відповідь.
Ну, ваша думка з цього приводу.
Я не маю нічого проти. Я тільки за те, щоб назвали тільки, ну, ніхто ж не звертався з таким питанням до нас.
Так, а то треба було, ну, це треба було.
Ну, тому що треба, це має дати родичі чи батьки мають дати добро, погодження.
Ну, треба було їх зібрати, Тобто, поки я це питання не підняв, вони взагалі про це не дбали, навіть не згадували, що у нас багато загиблих хлопців, що треба дійсно увічнити їхні прізвища.
Хорошо, добре, ми зберемо їх.
Повірте, якби це, не дай Бог, стосувалося прізвища або сина Албанського, або Мазура, або Корчагого, одразу, повірте, центральна вулиця їхніми прізвищами.
А якщо стосується звичайного мешканця, можна про це не згадувати. Але якщо наразі ви дійсно перейменовуєте вулиці, на це кошти витрачаються, так робіть одразу належно, відповідно, як ви обіцяли батькам. Якщо ви кажете, герої не вмирають, ми про них вічно будемо пам'ятати. Так зробіть це, увічніть їхні прізвища. От ці прізвища та ці вулиці.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.